В умовах сьогодення, як ніколи, гостро стоїть питання небезпеки поширення таких по території України таких інфекційних захворювань, як ящур та блутанг. Україна наразі є вільною від захворювання ящуру та блутангу, проте у сусідніх країнах ящур вже фіксується. В Україні ця хвороба не проявлялася з 1988 року. А з 1992 року Україна була визнана, мала статус, визначений Міжнародним епізоотичним бюро як країною вільною від вакцин, у зв'язку з чим вакцинація тварин на території нашої держави не проводилася. Але з метою запобігання розповсюдження цих небезпечних хвороб на території України необхідно здійснювати відповідні заходи, передбачені інструкцією щодо профілактики та ліквідації захворювання тварин на ящур. Нагадаю, що ящур – це небезпечна хвороба, що призводить до загибелі поголів'я свійських парнокопитних тварин, а також може передаватися людині. Розповсюдження хвороби призводить до вибраковки всього поголів'я та чималих збитків для сільського господарства та приватних домогосподарств. Зараження людини відбувається при споживанні необеззараженого молока від хворих тварин, а також через продукти його переробки, рідше м'ясо. Блутанг – це катаральна лихоманка овець, це вірусне захворювання, що вражає жуйних тварин, зокрема овець, велику рогату худобу та диких парнокопитних. Поширення вірусу блутангу відбувається в основному в теплу та вологу погоду, що пояснює зростання випадків інфекцій в літній період. Летальність від цього захворювання може сягати 90, а то й 100% випадків. Важливо зазначити, що блутанг не становить небезпеки для людей, а м'ясо та молоко від хворих тварин є безпечним для споживання. Закритий режим роботи комерційного господарства – надійний метод убезпечення поголів'я від низки інфекційних хвороб, зокрема і ящура в тому числі. Адже ящуром тварина може інфікуватися від іншої дикої або свійської тварини. Для щойно придбаної худоби в обов'язковому порядку необхідно забезпечити 30-денний карантин. Фахівцями Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед суб'єктів господарювання нашої області щодо недопущення поширення та занесення вірусу на територію України. Які ж дії потрібно вчиняти при підозрі на дані захворювання? У разі підозри захворювання тварин на ящур чи блутан для суб'єктів господарювання та фізичних осіб, які утримують поголів'я великої рогатої худоби та овець, на офіційному сайті Департаменту агропромислового розвитку оприлюднені телефони гарячої лінії Держпродспоживслужби в Черкаській області, на які необхідно звертатися негайно.
Крім телефонів гарячої лінії, фахівці Держпродспоживслужби в Черкаській області рекомендують суб'єктам господарювання та фізичним особам, які утримують даних тварин, негайно у разі підозри на захворювання сповістити дільничного лікаря ветеринарної медицини або звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини в Черкаській області. В принципі, всі суб'єкти господарювання в нашій області, їм відомо і вони знають місце знаходження даних закладів і спеціалістів, до яких потрібно звертатися. Підтвердження діагнозу на ящур здійснюється у уповноважених компетентним органам лабораторіях ветеринарної медицини. У нашому області це Черкаська регіональна державна лабораторія Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. <clears throat> Скажу ще коротко про ящур і блутанг. Дані хвороби, можна сказати, можуть поставити на коліна економічний стан підприємств, які займаються розведенням сільськогосподарської худоби. Тому дані превентивні заходи і в першу чергу благополучні виявлення позитивних, як би сказати, таких наслідків, це є обов'язкове до виконання, тому що тут будуть залучатися всі служби, необхідні для ліквідації даного захисту і поширення, недопущення поширення даних хвороб. Тому наші суб'єкти господарювання, в принципі, всі повідомлені, але я хотів би наголосити на важливості даних заходів превентивних щодо неможливлення поширення даної хвороби по території нашої держави. Всі ми розуміємо, що ворог і агресор в одному обличчі, і сусід, можливо, теж може вчиняти певні ті чи інші дії, тому я би просив консолідовано всіх, хто причетний до сільського господарства, хто ввозить, хто імпортує, хто експортує живу вагу або закупляє нетелів, тому подібне, дуже прискіпливо ставитися, особливо для цих карантинних заходів під час купівлі або продажу таких тварин. Хотів би ще наголосити, що робота з питань профілактики сказу тварин триває і знаходиться на постійному контролі Черкаської обласної державної адміністрації та головного управління. Станом на 1.05 в області проведено більше 30 тисяч профілактичних антирабічних щеплень, в тому числі це собаки, коти та інші види домашніх тварин. З початку року було проведено дослідження на 71 зразок біоматеріалу з підозрою на сказ, в тому числі 31 це були коти, 30 собаки та 10 лисиць. За результатами досліджень встановлено 46 позитивних результатів, у тому числі це 23 собаки та 14 котів.
та 8 лисиць. Карантинні обмеження з початку року встановлювалися у 42 населених пунктах. Після проведених заходів захворювання ліквідовано в 32 пунктах, у 25 пунктах оздоровчі заходи тривають. І хотів би ще наголосити, що дані заходи превентивно теж здійснюються Держпродспоживслужбою, проводяться дані заходи по всій території нашої області, щоб унеможливити поширення сказу. Але хотів би наголосити знову ж таки, кожен, в кого є вдома коти, собаки, діють по всій території нашої області безкоштовна вакцинація домашніх тварин у знову ж таки ветеринарних службах. Тому прошу відноситись до цього відповідально, особливо для тих наших мешканців, які живуть в сільській місцевості, де доступ диких тварин до їхніх домоволодінь набагато простіший, тому це все переноситься дикими тваринами на свійські і, знову ж таки, при виявленні симптомів у домашніх улюбленців не типічних для їх поведінки щодня, просимо реагувати відповідно і здійснювати заходи в плані виявлення даного захворювання, щоб воно не поширювалося.